Фестиваль може обійтись без старанної і милої покоївки. Проте прибиратиме вона сьогодні в непростому місці. Тож, чи впорається вона?
Так, що у нас тут? Підмести підлогу, приготувати чай, прибрати книжну поличку. Ох, яка цікава робота на сьогодні. А, мітла, ти куди? Стій! О Боже, не туди! Яка ти неслухняна? Та припини вже! Ех, як там не було, що тут в цьому маєтку коїться, але як там не було, мені все одно треба завершити свою роботу. Я ж не можу підвести свого господаря. Так, далі по списку у нас йде приготування чаю. Ну, чайник, ну чому ти не працюєш? Ну ось знову проблеми, що ж робити? Може, це буде виглядати дивно, але іншого варіанту немає. Моe, моe, кю. Моe, моe, кю. Моe, моe, кю. Ну що ж робити? Ну, чайник, ну працюй, ну будь ласка. Це спрацювало, не може бути, може і справді чарівниця. Так, з приготуванням чаю я впоралася. Далі до прибирання книжкової полички. Ого, у господаря тут стільки різноманітних книг, цікаво. Де він їх стільки взяв? Ой, книга, як її не помітила, треба поставити на книжкову поличку. Записка, цікаво, що в ній тут написано? Господар висловлює велику подяку за чудову працю. Я вами повністю задоволений, пані покоївко. Ого, як це чудово! Господарю сподобалася моя праця. Яка ж я молодець. Хоч в цьому маєтку коїлися дивні речі, але я буду не проти сюди знову повернутися. До зустрічі, загадкове місце.